У Сумах поліцейські у вечірній час доби зупинили автомобіль, водій якого проігнорував червоний сигнал світлофора та почав рух. Під час спілкування з керманичем інспектори виявили в чоловіка явні ознаки алкогольного сп'яніння, тож запропонували пройти огляд на місці зупинки за допомогою приладу «Драгер».
Водій, у вас підсвітка номерного знаку не працює, це перше. А друге, підсвітка номерного знаку.
Що не працює?
Потрібно ж маневр розпочинати на дозволяючий сигнал світлофору, а не на червоний. Так, алкогольні напої вживали?
Да.
Вживали? Так, а в такому стані можна за кермо?
Пиво. Нельзя. Давайте. Я согласен.
Обхватуйте, видувайте повітря від себе. Ще, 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 ще досить.
Я пиво, я водку не пил, реально. Я пиво, реально, я врать не буду тебе. Ну, вот что врать, когда?
один дев'яносто шість, майже нуль два треба.
А сколько надо?
Це
Да ну, я
Майже в десять разів перевищує допустиму норму.
допустима норма. Да.
За порушення вимог правил дорожнього руху на вулиці Харківській екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль Міцубіші. Під час спілкування з водієм інспектори виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на стан сп'яніння на місці зупинки. Результат огляду виявився позитивним та склав один дев'яносто шість проміла алкоголю, що майже в десять разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали два адміністративні матеріали, а від подальшого керування його відсторонили. Санкція за керування транспортними засобами в нетверезому стані передбачає накладення штрафу в розмірі сімнадцять тисяч гривень та позбавлення права керування транспортними засобами на один рік. Рішення прийматиме суд.
Правоохоронці Сумщини вкотре нагадують, що алкоголь та кермо – речі несумісні, та закликають усіх учасників дорожнього руху бути уважними, обережними та дотримуватися правил, аби забезпечити безпеку і комфорт для себе та інших.